Там, де є любов, є можливості розгортати якості. Там, де немає любові, у нас виходить Ілон Маск від мами, книжка якої, жінка, у якої є план. Чи виграє від цього цивілізація? По великому рахунку програє. Хоча на шляху, да, у нас є гарний там, не знаю, автомобіль Тесла, у нас є Starlink, у нас є прагнення переїхати на Марс. Тобто, так, якщо дивитись, якості всі очуміть, всі класні. Але якщо немає корня любові, це все нас приведе в дірку. Тому я рада, що Вілл Сміт написав книжку, і я можу її розбирати як те, що це дуже гарна упаковка втечі від любові, яку він не отримав, і перевірка, що ми читаємо, куди ми дивимось і як глибоко ми можемо зайти. Тому книжка важлива. Оце питання хай постійно буде, і ти навіть там знайдеш, де він момент, де він і доторкнувся до любові, де він взагалі зрозумів, що вона буває, а потім чи взяв він її, чи не взяв, це вже інше питання.